Друзі, вітаю. Наша ворожа країна закручує гайки для свого населення. Електронні повістки введені, електронний реєстр військовозобов'язаних, там заборона на виїзд з країни після отримання повістки та явки в військовий комісаріат. Більше того, повістка вважається врученою протягом 7 днів, якщо навіть її відправили і не було там підпису чи чого ще, вона все одно буде вважатися врученою. Відповідно, на мою думку, наша ворожа країна готується до другої хвилі мобілізації, оскільки не вийшло вирішити першою хвилею ті поставлені завдання, які були. Відповідно, перша хвиля мобілізації не дала ворогу виконати задачу окупації Донецької та Луганської областей. Повністю сили оборони досі тримають Бахмут, не кажучи вже про все інше. Ворог демонструє, що він готовий до затяжної війни. Багато хто скаже, так ну і що, у нас же ж теж там чоловікам не можна виїжджати. Друзі, не порівнюйте, ми воюємо за виживання. На нас напали, ми воюємо за виживання. А це агресор, який в себе закручує гайки, щоб поповнити лави розбитої армії новим мобілізованим ресурсом. Не виключено, що такі дії ворога свідчать про те, що ворог виставляє цю карту як умову підвищення ставок, добиваючись перемовин, намагаючись зірвати наш контрнаступ, зупинити його, не дати контрнаступати, а примусити розмовляти. За допомогою не виключено, що Китаю, який не зацікавлений у розвалі ворожої країни, який зацікавлений у перемовинах. І не виключено, що карта зливів інформації Пентагону може бути комбінацією цієї партії шахової. Не виключено. Це може бути як і ПСО, для того, щоб заплутати ворога, може бути частиною цієї партії. Тому, друзі, наша задача, я завжди про це говорив, не займатися політичним популізмом, яким деякі політики вже почали займатися, не готуватися до виборів, до яких деякі ЗМІ і політтехнологи почали суспільство готувати і прокачувати, розповідаючи про якихось кандидатів. Наша задача – готуватися до того, що нам доведеться перемолоти ще більшу частину ресурсу. Нам потрібно звільняти всі наші території.
Я про ворожий ресурс, звісно, кажу. І ми всі маємо бути готові воювати, битися за виживання. Це ключове, друзі. Слава Україні! Переможемо всіх за будь-яких обставин, друзі.